Чернігівка Олена близько двох років тому потрапила на гачок шахраїв. Жінка хотіла отримати бонусні кошти за реєстрацію на сайті. В обмін на грошову винагороду необхідно було ввести логін та пароль від однієї з соціальних мереж. Зайшла, а потім з моєї сторінки, тобто почали видалятися фотографії. почалося, я стала. Ну я почала з'являтися в соцмережі, коли я не сиділа в соцмережі. І були дії, котрі ну він писав. Ця людина не знаю, хто він писав людям, тобто позич грошей там треба срочно там в лікарню. Але то ну це була не я. Аби убезпечитися, Олена негайно змінила персональні дані, а також встановила двоетапну аутентифікацію посилений захист облікових записів. Подібні історії трапляються й досі. Інтернетом ширяться фішингові посилання, натиснувши на які користувач може втратити кошти або ж позбутися доступу до акаунтів у соцмережах. Є декілька так видів. Як працюють шахраї, і саме одним із них, про який ми зараз говоримо, це фішинг, це створення так званих фейкових сайтів. Вони максимально схожі на офіційні сайти, так але проблема в тому, що доступ до ваших даних, коли ви переходите на ці сайти, отримують шахраї. І за допомогою цього методу можна придумати дуже багато різних схем. Перше це є підтримка, друге це прохання позичити кошти на ліку. Вавання близької особи третє також е інтернет-покупки шахраї масово використовують схему фішингових сайтів, аби переконати громадян у тому, що вони можуть скористатися програмою Є допомога та одержати кошти від держави. Як наслідок, зловмисники оволодівають реквізитами та секретними паролями. Після чого списують кошти з банківської картки. Як зазначили у відділі протидії кіберзлочинам, для тих, хто потрапив у подібну пастку, існує певний алгоритм дій. Людям. Необхідно звернутися на лінію 102 так або звернутися в кіберполіцію. Це можливо навіть зробити на офіційному сайті департаменту кіберполіції шляхом онлайн звернення. Чернігівці кажуть, на подібні посилання часто натрапляють в соціальних мережах, проте всіляко намагаються захищати свої акаунти та доступи до банківських рахунків. Один раз був такий досвід, але на щастя маю певну захищену систему в телефоні, яка блокує автоматично такі покликання, тому раджу користуватися антивірусами. Мої родичі вони дорослі люди. Вони мені іноді відправляють такі повідомлення про те, що ну водь туди свої свою інформацію та отримуєш хорошу допомогу. Звичайно, я їм кажу, що це неправда. Не ведіться на цю штуку і сама туди не лізу. Я таке чув, але не потрапляю на таке, тому що. Намагаються минати мутні схеми. За словами фахівців із кібербезпеки, окрім сайтів та посилань, існують інші види шахрайських схем в інтернеті, зокрема, отримання персональних даних під час працевлаштування в онлайн режимі. Це відбувається у випадках, коли роботодавці просять надіслати документи про підтвердження особи. Після цього шахраї безконтактно реєструють кредит на чуже ім'я. У такому разі необхідно звертатися на гарячу лінію кіберполіції або до інших компетентних органів.